Всім привіт! Вітаю вас на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по біткоїну. У нас сьогодні понеділок, оновились тижневі свічки. Також бачимо, що біткоін у нас коригується. Сьогодні торгується по 40 700. Альткоїни також у нас досить сильно скоригувались. Тому ми сьогодні це все будемо переглядати і відповідно проводити аналітику. Я також поділюсь з вами думками по ринку, що я чекаю далі, та чому я думаю, що ріст по біткоїну у нас продовжиться. Тому обов'язково дивіться відео до кінця, щоб не пропустити цікаву та важливу інформацію. Також хочу нагадати, що в нас є наш закритий клуб CryptoBusiness, в якому ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам, також там доступні платні матеріали на загальну суму 2750 доларів. Якщо ви хочете працювати та рухатись разом з нами, по посиланням в описі переходьте, пишіть мені і заходьте в наш закритий клуб CryptoBusiness. Ціна входу всього лише 130 доларів і доступ ви отримуєте назавжди. Отже, давайте переходити до аналітики по біткоїну. Перше, що хочу виділити, це ось цю зелену лінію, яка є нашою підтримкою. Це у нас 37 200, 37 тисяч орієнтовно. Також ми бачимо, що ось ця сильна зона, яку ми виділяли, також є нашою лінією підтримки. Бачимо, що біткоін зараз торгується над нею. Тому я думаю, що в принципі 40 тисяч доларів – це хороша підтримка, з якої ми можемо показати ще один сильний імпульсний ріст і, можливо, навіть не будемо рухатись нижче до 37 200, до 37 тисяч доларів. Також бачимо, що індекс RSI у нас вже пішов в корекцію. Також ми бачимо ось тут сигнали на корекцію по індексу RSI. Але в кожному з циклів я замітив, що таких сигналів є два. І коли другий сигнал появляється, то ціна біткоїна знаходиться набагато вище, ніж оті діапазони. Давайте покажу вам, як це працює. Отже, переміщаємось ми в минулий цикл по біткоїну. Ми бачимо, що тут аналогічний ось такий міні-бичий цикл також був. Спочатку індекс RSI піднявся вище, потім скоригувався, ми отримали сигнал на корекцію. Після чого індекс RSI розвернувся і показав ще, можна сказати, такий самий ріст. Індекс RSI вже свої хаї не перебив, але ціна по біткоїну у нас піднялась у два рази вище. І потім вже, коли відповідно був другий сигнал на корекцію, тоді вже можна було фіксувати криптовалюту біткоін в очікуванні корекції. На даний момент у нас поки що відбувся тільки перший сценарій. Ми бачимо, що індекс RSI піднявся вище, зараз скоригувався, маємо один сигнал на корекцію. Також я буду чекати, що індекс RSI з цих відміток у нас піде вище, і ми отримаємо ще один сигнал на корекцію. Індекс RSI хаї свої вже не переб'є, але я думаю, що ціна в цей момент буде знаходитись набагато вище. І зараз давайте перейдемо на метрики, подивимось, куди може пройти ціна.
Отже, переглядаємо першу метрику, це метрика Pi-Cycle Top Indicator. Бачимо, що ціна та цілі по біткоїну на сьогодні у нас це 61 190 доларів. Тому я думаю, що ціна може, в принципі, перейти туди, і на ринку буде відбуватись досить сильне FOMO. Ми бачимо, що до цих відміток, до цих цілей ми приходимо в кожному з циклів, позаминулому, в минулому, і в цьому циклі я також чекаю, що ціна по біткоїну туди прийде. Єдине, що важко сказати, коли це буде, чи це відбудеться до халвінгу, чи це вже буде після халвінгу. Також наступна метрика MVRV. І ми бачимо, що в кожному зміні бичих циклів ось ця метрика приходить до відмітки 2 пункти. Ми бачимо, що ось тут, позаминулому циклі, біткоін прийшов до відмітки 2 пункти, після чого у нас відбулася корекція. В минулому циклі біткоін також прийшов до відмітки 2 пункти, навіть вище, після чого відбулася корекція. А в цьому циклі ми поки що відмітки 2 пункти ще не досягнули. Тому також є очікування, що біткоін досягне цих відміток, ось ці 2 пункти по метриці MVRV, і відповідно там можна буде фіксувати криптовалюту біткоін. Я думаю, що ціна буде знаходитись набагато вище вже, ніж це було 48-49 тисяч доларів. Тому що ми бачимо, коли ми приходили до 48 тисяч доларів, то 2 пункти цієї відмітки ми не досягали. Також переходимо на графік біткоін домінації. Бачимо, що біткоін домінація в нас торгується всередині каналу. Поки що піків ми не досягали. Пік біткоін домінації це в нас 57%. Тому я думаю, що біткоін домінація також прийде до своїх хаїв. І відповідно тоді ще більше ліквідність почне переливати з біткоїна в альткоїни. І саме тоді ми отримаємо альткоін сезон і пік, ну, спочатку пік по ціні біткоїну, а потім ця ліквідність буде переливати в альткоїни і розпочнеться альткоін сезон. Після чого розпочнеться FOMO на ринку, так як це завжди буває. І потім, я думаю, що можна очікувати розворот ринку в середньострокову корекцію. Далі, звичайно ж, переходимо до наших альткоїнів. Це в нас монета DOT. Ми бачимо, що торгується монета DOT по 6,5 доларів. Потенціал для росту у нас залишається великим. Ми бачимо, що потенціал ми росту ще не використали, хоча Solana та монета AVAX вже показали досить сильний ріст і потенціал, можна сказати, свій використали. Але я думаю, що вони будуть рухатись набагато вище, коли почнеться реально сильний альткоін сезон і FOMO. А по монеті DOT очікую, що вона прийде до відміток 18-20 доларів, після чого буде розворот в корекцію.
Монета Near Protocol також бачимо, що торгується на сьогодні по 2,7 доларів. Бачимо, що потенціал як мінімум 5,8 долара. Я думаю, що монета пройде діапазон 6-8, і саме там можна буде фіксувати даний альткоін. І я думаю, що це відбудеться, можна сказати, вже найближчим часом, коли біткоін досягне цілей вище і ліквідність почне переливатись в альткоїни і почнеться альткоін сезон. І думаю, що ось ті монети, які мають ось такий хороший потенціал накопичення, покажуть сильний імпульсний ріст з цього накопичення і дійдуть до середньострокових цілей, так як це, в принципі, вже зробив біткоін, Solana, монета AVAX. Я думаю, що монета DOT та NEAR також туди прийдуть. Також давайте перейдемо на індекс страху та жадібності. Бачимо, що на даний момент індекс перебуває на відмітках жадібності 55 пунктів. Це досить низько. Доходив цей індекс до відмітки 70 пунктів. Ну, я думаю, що коли почнеться сильне FOMO, то цей індекс страху та жадібності, жадібність буде знаходитись на досить сильних відмітках, таких як 80 плюс 90. Тому я думаю, що туди ми ще прийдемо і по біткоїну, скоріш за все, будемо рухатись до відміток 50 плюс. Також, якщо розглядати просто графік біткоін, то ми бачимо, що ось ці наші зони спротиву та підтримки рухаються вище. На даний момент біткоін може перейти з легкістю до відміток 47 600, можливо навіть і вище, тому я думаю, що через деякий час біткоін у нас, в принципі, перейде до 50+. Також ми бачимо, що ось тут у нас був сигнал на корекцію, який не закріпився, сигнал відповідно зник, тому будемо очікувати продовження росту. І я думаю, що в принципі ось так розвертатись по ринку вниз і йти в корекцію ніхто не буде, тому що потрібно зробити максимально сильне FOMO для того, щоб по самих верхах всі скупляли криптовалюту. Також, коли почнеться корекція, всі, хто купив на верхах, також почали, як то кажуть, усередняти свої позиції і на кожній корекції, на кожному падінні докупляти, поки в них будуть відповідно фіксувати профіт. Тому я думаю, що така ситуація на ринку відбудеться, ми будемо її очікувати і фіксувати там інвестиційний портфель. Якщо дивитись по цілям по біткоїну, то на сьогодні це 61 тисяча доларів. Ви це бачили, я показував буквально пару хвилин раніше. Ось такі думки в мене, друзі, по ринку. Якщо інформація була цікава, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк і напишіть ваші коментарі, ваші думки в коментарях.